Сьогодні у випуску. На Кіровоградщині не можуть скласти графік відключення електропостачання, тому що це відбувається в аварійному режимі. Так пояснили в Кіровоградобленерго. Містяни просять попереджати про відключення. У Кропивницькому вакцинують людей від сезонних вірусів грипу. Кому можна щепитись і де взяти вакцину. Дуб Вартовий, якому майже 300 років, росте в селищі Нова Прага. Місцеві жителі ініціювали надання йому статусу ботанічної пам'ятки. За 3 тижні під час уроків електропостачання відключали 15 разів, розповідає вчителька математики і фізики Анжела Сергатова. На такі випадки має для учнів уроки у вигляді відеопрезентацій.
Ми готуємо нашу роботу таким чином, бути готовими до відключення і бути готовим до тривог. Якби були графіки відключення світла, то ми б уже нашу роботу планували згідно даним графікам.
Поверталась з прогулянки з собакою і застрягла у ліфті, бо відключили електропостачання, розповідає кропивницька школярка Дар'я Костюченко. Каже, і вона, і пес злякались. У цьому ліфті без світла просиділи півгодини.
У нього також була паніка, він не розумів, він стояв отак, не сідав, хвост піджав і стоїть, не знає, не розуміє, чому ми в темряві стоїмо, що робити. Почав підходити до дверей і шкрябати, щоб визволитися. Спочатку там хтось в нашому домі застряг в іншому під'їзді, а потім, ну, спочатку його визволили, потім мене.
У цьому магазині продають м'ясо і заморожені напівфабрикати. Електроенергію відключають впродовж 3 тижнів. Не щодня, каже продавчиня Христина Малогон, найдовше на 3 години, зазвичай на 2. За цей час м'ясо у холодильнику, каже, не псується.
Холодильники, я так думаю, що десь півдня держать, тому що на вулиці, ну, на вулиці прохолодно, да, прохолодно. Якби було жарко, може бути би. В 90-х годах ми жили з відключенням світа і води, і якось до цього були привичні, але зараз просто якби графік тільки составили і все. Ми виключали своє оборудование раніше, дуже портиться. Ну, то есть, вроде і є как бы стабілізатори, але
Втрачає 30% прибутку з продажу кави через відключення електроенергії, водночас виконує рекомендації керівництва держави і економить електроенергію у кав'ярні, розповідає її власник Володимир Кравчук.
Ми на сьогоднішній день вимикаємо зовнішнє освітлення, скоротили використання холодильного обладнання, це морозильну камеру і холодильник. Робочий графік 13 чи 14 годин, там з 7 до 21 працюємо, то двічі на день виключають світло, це на 4 години. Виникають незручності в плані обслуговування наших відвідувачів, тому що люди приходять трошки збодритися, і тут бах, немає електроенергії, біда. Благо, що в нас є термоподи, ми зараз придбали собі термоподи, в яких попередньо Нагріваємо воду в великих об'ємах.
За графік відключень мама двох доньок Євгенія Захарченко.
Я не розуміла, чому у нас немає світла, а через дорогу в будинку є світло. Чому не можна вибудувати графік, якщо є графік в тому ж Києві. Наприклад, у мене донька зараз готується до ЗНО. У нас є онлайн-курс, ми придбали. Вона вчора займалася з викладачем, який проживає в Києві, і він попередив, що о 18 годині у них виключається так само аварійно.
Обмеження на користування електроенергією ввели через російські обстріли в Україні, зокрема об'єктів енергетики. Минулої суботи російська армія завдала ракетних ударів по енергетичних об'єктах у Кропивницькому та Голованівському районах Кіровоградщини. Щоб стабілізувати роботу системи, Національна енергетична компанія «Укренерго» ухвалила рішення ввести графіки аварійних відключень споживачів. На Кіровоградщині їх не склали і робити цього не зможуть, сказала Суспільному речниця підприємства «Кіровоградобленерго» Олена Данильченко. На камеру коментувати вона відмовилась, надіслала інформацію роз'яснення. Далі цитую. Термін реалізації графіку аварійних відключень становить 15 хвилин, тому часу на попередження споживачів, на жаль, немає. Оприлюднити графік також неможливо, адже про його застосування диспетчер не знає до останньої миті. Це не календарний план вимкнень, в якому зазначається час та дата знеструмлення. Це перелік ліній електропередач із вказаною по кожній із них потужністю. Лінію мають відключити за командою «Укренерго». Графіки розподіляють на 10 черг. Коли їх формують, оператори враховують три речі: схему електромереж, від яких живляться вулиці, потужності та наявність важливих об'єктів інфраструктури міста. Це, наприклад, лікарні, об'єкти харчової промисловості чи стратегічно важливого призначення. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
З 454 шкіл Кіровоградської області більше половини перебувають на дистанційному навчанні, розповів заступник директора департаменту освіти обладміністрації Володимир Таборанський.
Основна кількість шкіл на сьогодні перебуває на дистанційному навчанні. Це 272 школи і, зокрема, міста обласного значення Кропивницький, Олександрія, Знам'янка. Ще частина шкіл навчається очно, це 13 шкіл, і частина шкіл навчається змішано, 33 школи. В цілому це громади такі як Новоукраїнська, Онуфріївська, Приютівська громади. А також ще 135 закладів на сьогодні перебувають на осінніх канікулах, загалом 30%, в тому числі місто Світловодське.
З понеділка навчатимуться учні 376 шкіл, це 83%. Дистанційно 240 шкіл, змішано 87, очно 49. Підуть на канікули учні Олександрії, Новоархангельської, Новгородківської, Новоукраїнської громад та окремі школи Соколівської, Рівнянської, Гурівської, Петрівської громад. Це 78 шкіл.
Родина кропивничан Славутських прийшла на вакцинацію у повному складі. Подружжя та їх двоє дітей робитимуть щеплення від сезонних вірусів грипу.
Вакцинуємося всією родиною вже третій рік. Нам здається, <laughs> що ми все-таки хворіємо менше. Можливо, це зв'язано з вакцинацією, можливо, це пов'язано з імунітетом, який ми намагаємося укріплювати.
Першим щеплюють найменшого шестирічного Яна. Від грипу сина вакцинують з 3 років.
Кольчик ми не мочимо, не чешемо. Може бути пару днів покрасніння і трошки відчуття, ну, болісні відчуття.
Это было так себе, потому что это было быстро.
Для зручності своїх пацієнтів сімейний лікар щороку сам замовляє вакцину, аби ті не шукали її в аптеках.
Для пацієнта, я ж кажу, це не дуже зручно. Треба спочатку вакцинку знайти, забронювати її, потім знайти десь сумку-холодильник, поїхати забрати, приїхати до лікаря, зробити вакцинацію, записатись до лікаря на певний час. А так ми виділяємо для вакцинації певні дні, години, коли пацієнти без черги можуть прийти, зробити вакцинку для свого здоров'я і піти.
У цьому році вакцини отримав менше, ніж замовляв.
Першу дозу вакцини ми отримали минулого тижня, це було 15 доз, а із запланованих 250. В цьому році є дуже великі проблеми з поставкою вакцини через війну.
Каже, щепити дітей від грипу можна з 6 місяців. Вакцинація від грипу не входить до переліку обов'язкових профілактичних щеплень. Її треба купувати за власні гроші. Нині в одній із аптек Кропивницького вакцина доступна тим, хто її завчасно замовив.
Якщо в 2022 році на початку, да, 21 рік і 22 ще продовжували, ми замовляли близько 500 доз, то в цьому році ми теж зробили таке замовлення. На даний момент ми отримали десь близько 100. У вільному продажі у нас є близько 15.
Для щеплення від грипу в Україні доступні два види вакцини. Одна захищає від трьох штамів грипу, інша – від чотирьох, розповідає головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
У цьому сезоні на північній півкулі планети циркулюють 4 штами вірусів грипу. Два віруси грипу А – це Вікторія і Дарвін, і два віруси грипу Б – це Австрія і Пхукет. І саме ці підштами грипу були включені до виробництва вакцин, сезонних вакцин проти грипу. Виробники вакцин постійними протипоказами вважають те, це постійна алергічна реакція на попереднє введення такої вакцини, а також для людей, які мають алергічні прояви до компоненту білка, куриного білка. Тимчасовими протипоказами до введення вакцини це може бути підвищення температури тіла більше ніж 38 градусів або загострення якоїсь хронічної хвороби.
Каже, імунітет після щеплення виробляється впродовж 2 тижнів. У грудні на Кіровоградщині очікують збільшення кількості хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції. Ольга Склярук, Олександр Донцов, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Корифей Марко – так назвав новостворений мурал у Кропивницькому художник-переселенець з Харкова Олександр Бріцев. Нині він живе в селі Бірки Кропивницького району.
Я знав попередньо, який буде будинок, і я спеціально приїздив із села, щоб побачити його наживо, бо це більш вжитись в формат, зрозуміти його масштаб.
Ширина стінопису 19 метрів, висота 24. Знадобилося понад 200 балонів фарби. Усі витратні матеріали за рахунок місцевих благодійників, говорить автор. Марка Кропивницького створював на основі світлин та картин засновником першого українського професійного театру.
Портрет, він ніби такий символ, як розкритий парус в човні, який несе в собі образ вже козака, який є на фоні, тримаючи стяг, і човен, який пливе вперед, по напрямку вперед, несе в собі театр. Ну, такий, це як вистава, поєднує його як актора, як драматурга, як митця. Човен – це такий символічний образ, який можна порівняти з тілом людини, яке несе в собі душу, як в човні. Наша країна – це човен.
Загалом Олександр Бріцев створив понад 50 муралів у Харкові, Києві, Дніпрі та інших містах.
Щоб підкреслити, що це човен саме Кропивницького, ну або Кіровоградщини, я начерком зробив орнамент, от, який тутешній.
Працював над муралом упродовж 2 тижнів.
Це дає людям надію, надію на майбутнє. Створювати, не зважаючи на війну, всупереч війні, на зло ворогам. Просто все буде Україна.
Наступні мурали художник хоче присвятити Героям України. Так він дякує області, яка його прихистила. Василь Левицький, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Це дуб черещатий. Його ширина на висоті, ну от, приблизно 1,30 м, в обхваті буде 5 метрів 35 сантиметрів. Його висота складає 25 метрів. І, ну, бачите, він тут згори вже починає розгалужуватися, його крону ми не заміряли, але мені здається, що тут метрів 50, <laughs> не менше. І його вік від 200 до 300 років. З чого з'явилася ця назва, от дуб вартовий? Десь в кінці 18-го, початок 19 століття в степових зонах були набіги людоловів, і для цього побудовані були в різних місцях в степовій зоні сторожові вежі. До цих сторожових веж були прикріплені бочки зі смолою, і на цих вежах вартували постійно, ну, змінювалася варта. І от коли вартовий бачив, що здалеку вже йде отакий набіг, вони підпалювали бочки, Бочки горіли, і той вартовий, який знаходиться там за кілька десятків кілометрів, бачив або дим вдень, або вночі полум'я і підпалював свою бочку. Така сторожова вежа, вона знаходилася не тут, вона знаходилася там далі, на горі. І коли один з вартових побачив, що от є цей набіг, а йшов дощ, і він не зміг підпалити ці бочки, він просто біг по селищу, гукав людей, щоб вони ховалися. Але вже так близько були ці людолови, що вони встрелили його, і стріла пройшла, як люди кажуть, що десь недалеко в області серця. Але він все одно біг і таким чином врятував людей. А сам впав. І на тому місці, де він впав, власне, і виріс цей дуб, який люди прозвали Дуб Вартовий. Депутати місцевої ради направили рішення із відповідним клопотанням до Департаменту екології, природних ресурсів та паливно-мастильного комплексу Кіровоградської обласної державної адміністрації. І ось у вересні цього року це рішення вже було затверджене. І наразі ми маємо ботанічну пам'ятку природи місцевого значення під назвою Дуб Вартовий. І оцей дуб, от його могутність, його сила, ця історія про звичайного хлопця вартового, який рятував свій народ, ну, вона сьогодні дуже актуальна.
У ніч проти 30 жовтня Україна перейде на зимовий час. У неділю о 4 ранку стрілки годинника переведуть на одну годину назад. Восени та навесні стрілки годинника українці переводять протягом 40 років з 1981 року, коли Радянський Союз вирішив запровадити переходи між літнім і зимовим часом. В Україні перехід на зимовий час регламентований постановою Кабміну від 13 травня 1996 року з метою економії електроенергії.
Переведення на зимовий період або на літній період часу може зашкодити здоров'ю людини, так як людини порушуються біологічні ритми життя людини, до яких вона звикла. І це, звичайно, може впливати на стан здоров'я людини, в результаті чого людина відчуває додатковий стрес, переднавантаження і швидко втомляється. Це також може провокувати загострення як хронічних захворювань.